Шановні аграрії, вітаю! Ну що, дождалися? Соняшник пішов в ціні. В принципі, як і кукурузка, як і пшениця, пішли ціну вгору, вже можна планувати щось продавати. І про що це каже, шановні аграрії? Та це каже, що соняшник буде посіяний і в 24-му році, і ми його обов'язково будемо косити, шановні аграрії. Саме ціна спонсірує і підталкує для вирощування. Буде тут посіяний соняшник, і на наступний рік так же само дождемося гарної ціни. А який же ж соняшник сіять, шановні аграрії? Класику, Гранстар чи Євролайтінг? Що вибрати? Та, шановні аграрії, те, що продавати на мези, їм похеру. <clears throat> Те, що продавати на мези, шановні аграрії, їм все одно, чи це ви євролайтінговий, чи гранстаровський привезете, чи класична технологія, їм аби масло було. 50%, шановні аграрії, всього соняшника вирощується під Гранстар. Чому? Як же ж класика, як же ж євролайтінга, що вони фігові? Та ні, шановні аграрії. Просто в класику дуже проблематично забирати бур'яни в класики. Для цього треба і ґрунтові гербіциди, для цього треба дорогий геліантекс купляти. А Гранстар він копійки стоїть і бореться з широколистими бур'янами. Тому, шановні аграрії, саме 50%, вдумайтеся, 50% всього соняшника вирощують аграрії технологію під Гранстар. От. Десь примерно 30% йде до класики, 20%, може і ще й менше, йде під євролайтінг. Чому не люблять так євролайтінг? Та тому, що там є опасна дія, така як післядія на послідуючі культури. А під Гранстару, хоч опять соняшник по соняшнику, там все одно нема ніякої післядії. Тому, шановні аграрії, саме така технологія під Гранстар завоювала останнє время своїх любителів аграріїв. Буквально недавно дуже багато євролайтінгу сіяли, подобалося чисте поле. Раз побризкав і все. Поки не отримали по пшениці 2 тони, шановні аграрії. Після євролайтінга і після класики під Гранстару була урожайність 5-6 тонн. Оце саме цей принцип убив оцю технологію чисте поле євролайтінг. Ну як убив? Його сіють і будуть сіяти, але ж саме менше, шановні аграрії, тобто меншу кількість. Класику, шановні аграрії, теж є глядачі, які люблять більш механічних обробок. Прополка, культивація, тричі прополов, два рази окучив. От кому нравиться оці ось процедури на свіжому воздухі в тракторі, вибирають класику. Євролайтінгом це більш така технологія для ледачих. Вибачте, може, кого обідив, приїхав, посіяв, накрив, побризкав і приїхав косити чисте поле і соняшник. От. І вовчок забраний, і бур'яни забрані, і поле чисте. Але ж мінус один є таке поняття, як післядія, шановні аграрії. І от буквально ось недавно саме така різниця і стала, коли людям трошечки, як би сказати, стало ясніше, коли просчитали оцю ось математику, щоб не селять пари, щоб по пшениці мало не получать, щоб поле бур'янами не зайшли. І саме вибирають соняшник під Гранстар. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати про новинку, шановні аграрії. Впевнений, що своєю урожайністю ви будете задоволені і олійністю для мезів теж будете задоволені. І так, приступаємо.
Так давайте я поміняюсь, я там, а ви тут. <laughs> Так, пише. І так, шановні аграрії, багато вже хто полюбив наше українське насіння від компанії «АГРО ВАН». Саме в наших мішках, саме Хотин, Фієсто. І в нас з'явився, шановні аграрії, і соняшник. Пожалуйста. Соняшник, значить, від компанії «АГРО ВАН» називається «Сармат». Виявили попит, що саме йде нехватка гібридів під Гранстар, шановні аграрії. Представляю вам «Сармат». Вегетація даного подсолнечника 110 днів, 52% масличність і потенціал урожая свыше 50 центнер. При тому всьому він стійкий і до гербіциду Гранстар, діюча речовина трибенурон-метил, і до заразихи 7 раз. Даний гібрид ви можете сіяти в будь-якій території України, хоч це Запорізька область засушлива, да? Хоч це більш зволожена Київська область. Значить, шановні аграрії, сміло сійте, даний гібрид, він стресостійкий і невибагливий до технології вирощування. Я там не буду тебе витягувати. І так, шановні аграрії, хто ж такий Сармат? Де він взявся і чи можна його сіяти у нас в Україні? Так як це, шановні аграрії, розробка французької селекції, але вирощений він саме в Україні. Значить, шановні аграрії, без спору і без задумок його сіяти можна по всій території. Чого? Та того, що він невибагливий до зон вирощування, він стресостійкий. З бур'янами поборотися взагалі не вопрос. Даний гібрид стійкий до 50 грам гранстару чи трибунурол метілу, хто які гербіциди з діючою речовиною трибунурол застосовує, даний гібрид видержує. Трибунурол метіл 50 грам, і це боротьба з амброзією, щирицею, осотою, іншими широколистими сорняками, які вам можуть попортити врожайність. По соняшнику коротко. Коли ми його тестували і іспитували з іншим соняшником, значить, даний гібрид дав урожайність більше, ніж насіння соняшника Піонер. Я не буду там розказувати сорт чи там щось не тому. От сіяли ми, в нас він поряд з цим сорівнувався, отримали ми більшу врожайність. Значить, даний гібрид, він масивний, з високою енергією росту, гарно листями накриває почву, шановні аграрії. Це затіняє бур'яни, і бур'яни не ростуть. Тобто ви внесли Гранстар, поборолися, і в дальнішому вже конкуренції немає, так як соняшник сам накриває почву, не іспаровується волога з ґрунтів. Сміло можете його сіяти з такими самими гібридами, чи 8005, чи Альдазор. Сорівнуватися ми за нього впевнені. Раз на це насіння, даний гібрид Сармат попав у наш мішок, повірте, ми за нього впевнені і іспитували його у себе на полях. Що касається цінової політики, переходьте на сайт, значить, посівна одиниця коштує 4300.
От, фракція екстра, удобна для висіву, значить, обробка насіння фунгіцидів, інсектициду тут немає. В кого є проблеми з шкідниками, можна окремо перед посівом доробити. Тому, шановні аграрії, сійте якісне, сійте маслічне, сійте урожайне, звертайтеся в компанію «АГРО ВАН», дамо гарну консультацію. Даже навіть хто вже придбав собі насіння інших фірм, пожалуйста, даже мішочок два для проби, зато в наступному році, шановні аграрії, ви будете впевнені і будете саме замовляти його. Новинка, вона завжди більш якісніша, ніж те, що вже насінню гібридові там 10 років, 20 років. Де той Ясон? Де той Ауріс, Суріусі, Міріусі, де вони? Вони ушли в небуття. Того, що прийшли кращі, прийшли сильніші, прийшли стійкістю до 50 грам гранстару гібриди, при цьому немає зменшення врожайності. Що це каже? Що ви шурнули на нього 50 грам, бур'яни скрутилися в дудочку, а соняшник як стояв, так і стоїть. О, тому, шановні аграрії, кого заінтересувало, хто хоче спробувати, будь ласка, звертайтеся. Гібрид французької селекції, вирощений в Україні, називається Сармат. Заразиху держе, маслічність висока, під Гранстар, що іще треба. Переходьте на сайт, може, що забув сказати, може десь це, доповнюйте в коментарях. Напишіть, хто погоджується зі мною, що найбільше насіння висівається соняшнику саме під Гранстар. От по технологіям, от Гранстаровського саме більше. От. Ми вже на ринку більше 10 років, шановні аграрії, про нас погано ніхто не знає, але вже маємо якесь представлення думки, якусь аналітику ми вже можемо зробити з свого досвіду. На цьому все. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал.